Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена, загальний розклад. Пауза, зупинка у житті. Чому, в чому причина? Пауза, зупинка у житті. Чому, в чому причина? Конкуренція. На шляху до здійснення ваших мрій вам прийшлося змінити напрямок або загалом вам не дали можливості досягнути те, про що мріяли і чого ви бажали. Конкуренти. Ви багато працювали, вкладались і думали саме, що дане направлення, даний шанс, дана можливість дасть вам досягнути, здійснити, реалізувати, реалізуватись, але не отримали. І на даний момент я вам скажу так, що якщо ви будете знаходитись в негативному емоційному стані, не використовувати шанси можливості, ну, насамперед ви повинні розуміти, що, по-перше, ваша позиція, вона не надасть вам можливості покращити ситуацію, і те, що якщо ви не будете в ресурсі, а загалом, можливо, так і відбулося, що ви не були конкурентноспроможні по відношенню до ситуації. Можливо, була гра, вам потрібно було стосовно вашої реалізації розуміти, з ким ви взаємодієте і звертати увагу. Але ви не помітили даної гри або були не в ресурсі. І тому шанс, можливість, яку ви мали, ви отримали для себе негативні наслідки. Ну, насамперед, ви не досягли того, чого прагнули, те, про що мріяли. В чому причина? В негативному впливі на ваше життя, а вам закрили шляхи. І загалом, щоб ви не мали можливості рухатись в нове починання, реалізувати і реалізуватись, здійснити мрії, досягнути позитивних змін в своєму житті. Або для того, хто отримує таємні знання, скажу так, це ваша трансформація, тому що вам потрібно було йти зовсім в іншому напрямку. Ви не здобули того, чого прагнули, і те, про що мріяли раніше, рухаючись, власне, шляхом реалізації. Лише тому, що це не ваш шлях, це не ваше призначення. Прийшов час трансформувати, прийшов час поставити крапку на тому шляху і рухатись зовсім в іншому напрямку.
Вам потрібно було подолати диявола, вам потрібно було обнулити ситуацію. Вам потрібно було пропрацювати негатив, відсікти, а для цього потрібно було активно діяти і саме займатися даним питанням, щоб відкрити собі шляхи і рухатися в реалізацію. І зцілити, пропрацювати розбите серце. І вищі сили допоможуть вам в подальшому, якщо ви з розумінням поставитесь до даної ситуації, пропрацюєте, відсічете, очистите свій простір, позбудетесь те, що не дає вам рухатись, не дає вам діяти, негатив, який присутній в вашому житті, вам потрібно зайнятися даним питанням, і загалом вищі сили дадуть вам можливості покращити в подальшому благополуччя і достаток. Тому знаходитись в розчаруванні, в стані розбитого серця, ні, вони вам не радять зливатися енергетично, ресурсно в негатив, негативні думки, в розчарування. Прислухайтесь до даної інформації, ви здобудете для себе розуміння, чому саме так відбувається і в чому причина. А те, що сонце засяє і ви досягнете благополуччя і достатку, родинного благополуччя і достатку, сто відсотків. Єдине, що є трансформаційний період, тобто перехід від початкової фази, далі процес і вже покращення ситуації. Тому дана негативна ситуація, зупинка, пауза в вашому житті – це от саме є. Поставили крапку на шляху вашої реалізації, яким ви рухались раніше. Ідете зовсім в іншому або пішли раніше зовсім в іншому напрямку. Але даний процес, він трудоємний для вас, тому що вам потрібно позбутись, вам потрібно пропрацювати, вам потрібно вибудувати для себе розуміння, в якому напрямку, в чому ви будете реалізувати, що ви будете проявлятись. Тобто трансформація. А вищі сили ведуть, вищі сили допомагають вам долати. І ви здобудете шанси, можливості бути щасливою, відчути себе щасливою, наповненою і змінити особливу ситуацію, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Ви зможете реалізувати, реалізуватись, досягнути стабільності, накопичити, наповнити, вирішити питання. Дякую.